Дорогі підписники, дуже часто доводиться чути подібне запитання, коли особливо ми всі, як люди, маємо проблему із самодисципліною і питаємо себе, наскільки можна запізнитися на літургію і чи можна причащатися, коли запізнився. Я би сказав, що це питання не можемо ставити занадто юридично. Наскільки можна, а наскільки вже не можна. Тому що це є так, як коли в стосунках ми когось любимо, і ми б ніколи не запитали: «Слухай, скільки я можу тебе образити, а де вже не можу, бо ти цього не витерпиш і будеш ображатися». Стосунки наші з Богом — це стосунки любові, і маємо пам'ятати, що Бог в будь-якому випадку все ж не перестає нас любити. І можемо завжди йти до Євхаристії, коли справді сталися непередбачувані речі, і ми не встигли до певного моменту на літургію. Хоча літургія — це одна цілісність, і маємо бути справді від самого початку, тоді, коли звучать оці слова священника, що ми переходимо в іншу реальність, благословенне царство Пресвятої Трійці, Отця, Сина і Святого Духа. Але тоді, коли це стає зловживанням, коли стає легковажністю, коли стає такою звичкою із причини лінивства, тоді однозначно, що є гріхом, з яким маємо працювати, з яким маємо йти до духівника, з якого маємо сповідатися і, врешті-решт, боротися.